Бержинський, що ти робиш?
Я вже готуюсь до другого етапу нашої бражечки. Там же ж уже забродило. Будемо розливати. Це не вино буде, а настояща самогоняка. Фу! П'ять днів пройшло, даже вже шість. Не знаю, як це скажеться на майбутньому вині. Ось наше сусло. Нам треба його обережно зняти, оцю шапочку, щоб не колотить. Наверх піднялось і віджимаємо дорогоцінні спіртяні капельки оці, чи що воно. Значить, на цьому етапі можна додати ще сахарку. Ну, ми зараз покуштуємо, що воно винце яке, бо сливи ж то і бувають і солодкі, і кислі, і які хочеш. А може і не будемо додавати, бо в нас сливи були дуже класні, солодючі. І проціжуємо це все діло і заливаємо в банки. Закриваємо кришечкою, гідрозатвор називається. Сюди водичка наливається, і воно, гази коли виходять, воно буль, буль, буль. Не знаю, для чого воно зроблено, ну так треба. А що? На цьому ми і будемо завершувати. Процідили, кришечки зараз поставимо двадцять чотири двадцять вісім градусів, і хай воно собі стоїть іще три цілих тижня. Ви уявляєте, скільки ще нам ждать? Ну а що робить, будемо ждати. Якщо хочете узнати, як воно все це далі, будемо слідкуйте, підписуйтесь на канал і будемо дивитися з вами разом, бо це в мене перший досвід.